Так ми, короче, туди пішли, відкрили магазин, і якраз тільки стінка рухнула. Фу, така димяра там.
тридцятого вересня виникла пожежа в Корюківці на фабриці шпалер. Горіло два дні. Вигорів склад готової продукції площею п'ять тисяч квадратних метрів.
Страшно було, тому що тут стіни падають, ти стоїш тут рядом, і воно, цей вогонь охоплює, ну, дуже багато було вогню. Воно тут везде палає, все летить, сажа, це все, весь дим. Я надихався тоді димом дуже сильно, трохи навіть до сих пір кашляю. Але добре, що пожежники приїхали вчасно і допомогли.
На ліквідацію приїхало десять пожежних машин Де Ес Ен Ес. Працювали тридцять дев'ять рятівників. Приїхали і місцеві пожежні команди сіл Сядрине, Забарівка, Сахутівка. В четвер другого жовтня згарище залила злива. Пожежа налякала жителів міста.
Жалко людського труда.
А, жалко.
Я на сьогодні боюсь даже їхати туди. Сумно і страшно.
Ну там ще.
Травмованих та загиблих нема. Причини пожежі встановлюються.